Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятий день марафону і тема витривалість та дихання. Переходимо до другої частини витривалості. І я вам пропоную виконати такий невеличкий йога флоу для міцності наших стегон та нашого корпусу. Ніжки разом. І припіднімаємо ручки догори і на півпальчики стаємо вдих. І живіт на стегна опустилися вниз, видих. Про ліву ніжку в сторону, вдих, піднімаємо ручки догори. І тепер згинаємо колінка, живіт до стегон. І тепер піднімаємо таз, а коліна випрямляємо, видих. Знов піднімаємо наш корпус і ставимо ніжки разом, поза кріселка, попочка назад, вдих. І ручки в намасте, видих. Супер. Тут вдих. І на ваше ліво ми скручуємося. Видих. Супер. Вдих. Вертаємося і на ваше право. Видих. Тут вдих. І ваша права ніжка йде назад. Видих. Ручки догори, поза воїна. Ще дих тут. І тепер скручуємося на ваше ліво. Видих. Тут робимо вдих, вертаємо руку. І назад ведемо вашу ліву ручку за праве стегно і тягнемося, видих. Вертаємо ручку, вдих. І переходимо, руки в центр, і ми переходимо на передню ніжку, видих. Стоїмо тут, поза воїна номер три. Стоїмо тут, вдих. Ми не переходите, стоїмо. П'яточка дивиться нагору, вдих. І видих, супер. І ще вдих. І згинаємо колінко і випрямляємося, видих. Охоплюємо руками колінко і тягнемо її догори. Супер, стоїмо тут. Я буду вам крутитися, а ви стоїте на місці прямо до мене і виконуємо вправи. Вдих. І ще глибокий видих. Супер. Відпускаємо колінко і ніжка ведеться за нашу назад навхрест, а руки навпаки в другу сторону. Видих. Міняємо вдих. І тепер ніжка вперед і руки до ніжки. Видих. Супер. Вдих. Підставили ніжку. І опустили ручки. Видих. Супер. Тепер робимо більше з дихання. Другий раз вдих на півпальчики. І живіт до стегон, видих. Лі... Права ніжка в сторону, вдих, піднялись. І живіт на стегна, згинаємо колінка, охоплюємо себе ззаді за поверхню або литкове м'ясо або стегно і видих. Згинаємо колінка, вдих і під'єднуємо ніжки, стаємо в кріселко, видих. Робимо вдих і направо ваше видих, скрутились. Робимо вдих І наліво скрутилися, видих. Робимо вдих. І ваша ліва ніжка назад, видих, поза воїна. Стоїмо тут вдих. І скрутились на ваше право, видих. І ще вдих. І ваша права рука за ліве стегно. І видих. Супер. Ручку вертаємо вдих. Переходимо вперед на передню ніжку, видих. П'яточка догори дивиться, вдих. І охоплюємо ніжку, видих. Тут піднімаємо колінко догори, вдих. І опускаємо його назад навхрест, а руки в другу сторону, видих. І в другу сторону вдих. І руки до ніжки, видих. Потягнулися, вдих. Підставляємо ніжки дві. І видих. Розслабилися, вдих три рази, глибокий вдих. І глибокий видих. Через губи можна видихати. Видихайте всю напругу, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. І спочатку ще вдих на півпальчики. І видих, живіт на стегна. Видих. Вдих, ніжку в ліву сторону. І видих. Руки позаду. І пі... від... відправляємо колінка, попочку нагору, видих. Згинаємо колінка, вдих. Кріселечко. І ручки намасте, видих. Тут вдих на ваше ліво. Видих, скрутились. І ще вдих. І на ваше право скрутились. Ще раз намасте, вдих. І назад вашу праву ніжку, видих, поза воїна. Тут вдих. І скрутились наліво. Видих. І ще вдих. І назад. Ваша ліва рука до правого стегна, видих, потягнулись назад. Вертаємо ручку, вдих. І на передню ніжку переходимо, видих. У нас поза воїна номер три. Стоїмо, п'яточка догори. Стоїмо тут, вдих. І видих, колінко до себе. І ще вдих, колінко нагору. І відпускаємо колінко назад, навхрест. Видих, а руки в другу сторону тягнуться. І вдих. І тягнемося вперед до ноги, видих в сторону. Відпускаємо ручки, вдих. І видих, розслабились. І ще на другу ніжку вдих. Піднімаємо на півпальчики. І видих, живіт на стегна. Ваша права ножка в сторону, вдих.
Згинаємо колінка і видих, попу нагору, видих. Підставляємо ніжки, кріселко, вдих. І ручки намасте, видих. Робимо вдих. І на ваше ліво. Видих. Робимо тут вдих, вертаємося. І на другу сторону видих. Робимо тут вдих. І назад вашу ліву ніжку. Видих. Дихаємо тут вдих. І на ваше право скруточка видих. Піднімаємося догори, вдих. І назад. Ваша права рука за ліве, ліве стегно, видих назад. Вертаємо руку, вдих. І переходимо на передню ніжку, видих, поза воїна номер три. Стоїмо, вдих. І видих, колінко до себе, видих. Тут вдих, колінко догори. І відпускаємо колінко назад навхрест, а руки в сто в бік, в другу сторону, видих, потягнулися, вдих. І тепер ручки до ніжки. Потягнулися, видих. Супер, вдих. І поставили ніжки разом, видих, розслабили руки, вдих, три рази вдих глибокий. Видих. І ще вдих. І ще видих. І ще трішечки глибше вдихнемо вдих. І глибокий видих. Супер, друга частина майже така сама, тільки трішки буде відрізнятися. Вдих, ручки нагору, пі пальчики. Видих, живіт на стегна, видих. Вдих, ліва ніжка в сторону. І видих, живіт на стегна, попу підняли. Вдих, кріселко. І видих, намасте. І ще вдих. І наліво видих. І ще міняємо вдих. І видих на ваше право. І вдих. І ваша права ніжка назад. Видих. Супер. Стоїмо тут, вдих. І розвертаємо. Ось так ми стоїмо і розвертаємо задню ніжку вперед, видих. Передня нога зігнута в коліні. Стоїмо тут, поза воїна номер два. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Стоїмо тут, вдих. Ставимо руку на передню ніжку, на переднє стегно і видих вперед. Нахиляємося, вдих. І нахиляємося назад, видих. І ще вдих. Вперед, видих. І вдих. Назад, видих. Супер, вдих, поза воїна номер два. Видих, поза воїн номер один. Вдих, руки намасте. І відштовхнулися задньою ногою, на передню перейшли, поза номер три. Видих. Стоїмо тут. Дихаємо, вдих.
І охопили колінко, видих. Супер. Підняли колінко догори, вдих. Ще ще більше до себе. І видих, відпустили колінко. І видих, ручки в другу сторону. І міняємо вдих. І тепер руки до ніг, видих. Супер, вдих. І розслабились, видих. Молодці, в другу сторону, ручки вгору, на півпальчики вдих. І живіт на стегна, видих. Права нога в сторону, вдих. І живіт на стегна, під попочку нагору, видих. Підставляємо ніжки, поза кріселка, вдих. І на ваше право видих. І вдих. На ваше ліво видих. І вдих. І назад ліва ніжка. Ваша ліва ніжка, видих. Стоїмо тут, вдих. І розвертаємося в позу воїна номер два, видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ідемо вперед, вдих. Тягнемося в сторону, видих. І вдих. Тягнемося назад, видих. Точніше, вперед тягнемося, вдих. Ваша вперед і в сторону. Видих. Ще вдих. І видих. Супер. Поза воїна номер два, вдих. Поза воїна номер один, видих. Поза руки вниз. Руки намасте, вдих. І поза номер три, воїна, видих. Стоїмо тут, вдих. І підзігнули колінко, і колінко до себе, видих. Колінко догори, вдих. І відпускаємо видих. Ручки в протилежну сторону, вдих. І ручку в ту саму сторону, що й ніжка. Видих. Відпускаємо руки, вдих. І видих. Дихаємо тут, глибокий вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. І тепер ще разок останній вдих, ручки догори, півпальчики. Видих, живіт на стегна. Ліва ніжка в сторону, вдих. І видих, попу наверх, видих. І кріселко, вдих. І намасте, видих. І вдих. Скрутились на ваше ліво, видих. І вдих, вернулись, скрутилися в другу сторону, видих. І вдих, відставили назад вашу праву ніжку, поза воїна номер один, видих. І вдих, поза воїна номер два. І вдих. Опустили ручку, подивилися, видих. І вдих. Назад, видих. І вдих.
Вперед, видих і вдих. Назад, видих. І зробили вдих воїн номер два. І видих, воїн номер один. І вдих, руки до середини грудної клітини. І видих, поза воїна номер три. Видих. І вдих, ніжки догори тянемо до грудної клітини. І видих, ручки в протилежну сторону від ноги. І міняємо вдих. І видих. І відкрили руки, з'єднали ніжки, вдих. І видих. І з другої ніжки ще один разок вдих нагору. І видих, живіт на стегна вниз. Ліва, права ніжка до, в сторону вдих. І попочка догори, видих. Підставили ніжку, кріселко вдих. І кріселко. Стоїмо, видих, руки на центр, вдих. І на ваше право скрутились, видих. І вдих. На ваше ліво, видих. І вдих. Ваша лі... права, ліва ніжка назад, видих, поза воїна номер один, вдих. І поза воїна номер два, видих. І тут вдих, рука ставиться, і видих. І ще вдих. І видих. Супер, ще вдих. І вперед видих. І ще вдих. І видих. І поза воїна номер два, вдих. І поза воїна номер видих один. Тут вдих, руки на центр. І видих. Третя. Третій воїн, видих. І колінка до себе, вдих, догори. І назад. І ручки протилежно, видих. Тягнулися, ще вдих навпаки. І видих, потягнулися. І руки догори, вдих. І розкрили ручки, видих, супер. Закрили очі, вдих. І глибоко видихнули через губи. І ще три рази вдих, глибший. І ще видихнули. І ще один вдих. І глибший видих. Супер, дякую. І на завершення хочу вам запропонувати просто повисіти в складочці. Це або стоячи зробити, або сидячи. Сідайте на попку, згинайте колінка, щоб обов'язково умова, щоб живіт був на стегнах. І ми висимо живіт на стегнах, можна руки в ліктях зігнути, можна просто висіти ліктями, провірити, чи ваша шия не затиснена, що вона вільна, порухайте зі сторони в сторону, розслабте шию, живіт на стегнах, колінка можуть призігнутися. І ми висимо тут, розслабляємо нашу спинку. Видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. І ще один дих. І видих. Ну, останній вдих. І видих. Супер. І округленою спинкою піднімаємося догори. Якщо у вас змучились ніжки, вони болять у вас, відчуваєте таку напругу в ногах, хочете відпочити, пропоную вам позицію Віпаріта Карані, це лягти біля стіни, ніжки підняти догори, вперти їх об стінку і полежати собі, скільки вам буде хотітися, легко подихати. І на цьому буде все. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Намасте.